Пане Михайло питає: доброго вечора, яке ваше ставлення до керамічних блоків в будівництві приватних будинків в порівнянні з іншими матеріалами? Газоблок, повнотіла цегла, враховуючи власний досвід та якість матеріалів. Дякую за запитання, пане Михайлу. Пан Михайло. Але ви знаєте, я часто кажу, ну, часто кажу, тому що вже багато років веду вебінари, про те, що, друзі, будинок – це не склад будівельних матеріалів. Розумієте? Ми ж не склад, не робимо, не складаємо вручну матеріали. Ну, звісно, що керамоблоки, вони великі, це зручніше скласти на кучу, на купу, швидше. Цегла більш дрібна, це не так зручно там і так далі. От, е, то, тому е, тут інші критерії повинні бути. На жаль, продавці, вони дуже часто брешуть, відверто брешуть, тому що закон їм це дозволяє. Вони не, не дають вам сертифікати по енергоефективності, по теплоспротиву своїх, по теплоспротиву конструкцій і своїх матеріалів. Вони вам надають лише теплоспротив матеріалу. А це велика помилка. Чому? Тому що якщо у нас дуже гарний показник теплоспротиву, будинок утеплювати не треба. Не треба. А якщо поганий, то треба утеплювати. І ось виходить так, що коли ми приймаємо рішення по матеріалу, ми завжди повинні пам'ятати, що будуємо будинок. Будинок. А будинок – це сотні матеріалів різних, котрі взаємопрацюють разом в одних системах, допомагають або заважають один одному. І у мене повно вебінарів, де я це показую. Тому ваше питання, воно некоректно. Некоректно. Газоблок, ми маємо декілька виробників в Україні, і у кожного виробника там декілька різновидів. Це десятки різних матеріалів. Про що мова? Повнотіла цегла. Повнотіла вона є різна. Звичайна керамічна абажона, є сухого пресування, у них різні показники по міцності, по вологонасиченості. Ви можете покласти кладку на звичайний розчин, а можете на теплий розчин, і ви отримаєте геть різні показники по стінці. Ефективна кераміка. Там є, в житті можна зустріти взагалі такий бред, що просто на голову не лізе. Там внутрі пінопласт вкладають, мінвату вкладають, ну просто на голову все це не лізе. Розумієте? Кераміка порізована і не порізована, шліфована і не шліфована. Це десятки різновидів. Про що мова? Про який матеріал ми будемо розмовляти? Це можна безкінечно. Тому аналізувати треба будинок з цього матеріалу. Наскільки ви використали найкращі сторони цього матеріалу і нівелювали погані властивості цього матеріалу. Наприклад, газоблок. Якщо ви, як розповідає вам манагер, будете викладати підвал з газоблоку, засипати зворотню засипку з бою газоблоку, То це туфта, це бредятина, просто бредятина, розумієте? Звісно, що це можна робити, ваші гроші, ваш будинок. Ну нафіга це робити, коли от тільки-тільки перед цим я розповідав про боковий тиск ґрунту і вага матеріалу там на першому місці, а газоблок легкий. Нам що потім сітку набивати, його армувати, бетонувати, щоб його ґрунт не, не посунув, чи що? Навіщо це робити, коли є інші матеріали? Е, наприклад, ми хочемо отримати інерційний будинок. Навіщо нам газоблок тоді? Візьміть тоді цеглу двісті п'ятдесят міліметрів. Не хочете, візьміть ефективну кераміку триста вісімдесят міліметрів, бо вона більш крихка. Є сейсміка, нема сейсміка, це теж впливає на те, з якого матеріалу будувати. Є цей матеріал в регіоні, нема в регіоні. Ну навіщо вам тягнути повнотілу цеглу, коли у вас ефективна кераміка ось тут за парканом? Придбати можна. Все, її там в сусідньому селищі роблять вже. Або газоблок, наприклад, отут він продається. Або хтось із друзів закупив і не будується і каже, заберіть хтось. Задам за без, безцін, тільки заберіть. Розумієте? Ну навіщо? З любого цього матеріалу можна збудувати класний комфортний будинок. З любого. І з любого цього матеріалу можна збудувати сарай, котрий нічого не вартує. Фуфло відверте. З любого. Розумієте? От я сьогодні, друзі, був на будинку. От вам приклад. Да? Гарний будинок, симпатичний, триста квадратних метрів збудований. Я роблю його аудит. Зовнішні стіни газоблок триста сімдесят п'ять міліметрів Д чотириста. Внутрішні цен-, стіни цегла зроблені. Бог з ним. Ця конструкція є у мене на каналі, я про неї розповідав. Підходимо до вікон, друзі. Вікна супер. Там вікна коштують, як вся коробка. Чому? Розповідаю. вісімдесят другий профіль. Три ряди ущільнювача. Противовзламна фурнітура. Кулі непробивне скло. Друзі, кулі непробивне скло. Тобто людина дуже-дуже сильно турбується за те, щоб ніхто не міг прострелити. Розумієте? Заходимо в YouTube, шукаємо відео, кулі, як кулі пробивають газоблок. Якщо ви так турбуєтесь і безпека у вас на першому місці, що робить газоблок в вашому будинку? Розумієте? Тобто питання пріоритетності людини, котра будує будинок, вже накладає обмеження по тих матеріалах, котрі ми використовуємо. Якщо людина каже, я живу біля траси, да, от біля траси, і тут стільки довбойобів, їздить, що я боюсь, що воно злетить з траси, а у мене будинок трошки нижче, трошки нижче дороги. І це падла зі своєю тачкою опиниться у мене в вітальні. Ну, з чого йому будинок будувати, друзі? З газоблоку? Якщо у нього просто от його аж трусить, він коли про це думає, його аж трусить. Да ні, йому краще збудувати залізобетону. Ну це все. Нема проблеми, можна збудувати з залізобетонною, утеплити, зробити теплу штукатурку, є гіпсові штукатурки з перлітом, щоб зменшити інерційність будинку, щоб зробити його більш комфортним по вологісті там, і так далі. Розумієте? Тобто у кожної людини свої пріоритети, свої таргани в голові. Тому не треба шукати гарний матеріал, друзі. Будуйте гарний будинок. Ну, це ж золоте правило Олександра Васильовича ж написане там. Будуйте гарний будинок, не шукайте ідеальний матеріал, будуйте для себе ідеальний будинок. Саме для вас. Розумієте?